Бачите, то все е, технологія, що колись було. По транспортерах іде вверх, то все. То від аромату можна обморок впасти.
Такий вже.
Завжди гості, вони купляють собі, стараються кави купити, типа. Я не знаю, мені здається, всюди цей. То все в мішках кава, щоб ви знали, то все вони сушать.
Ну, то я
Ну як вам?
Понюхав і напився.
<laughs> Туди можете пройти ще подивитися. Але когось треба лишити тут.
Ідіть, я постою.
Ну давай, подежурь. Йди вперед. Вважай, вважай, да.
Ідіть, я стою тут.
Дивіться, які то всякі ці. Зверни увагу, яка підлога. Теж сувеніри різні цей. Тут навіть львівське повітря продають в коробочки. Ну, все роблять бізнес.
О, ми ж хотіли спробувати цей.
Все, давай до мамочки. Тут ми не будемо, тут все дуже дорого. Тут тільки для туристів. Можеш мішок взяти один.
Ще раз посвідчувати.
Да, з зерном.